Вітаю всіх на моєму каналі, всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд БАДів з моєї посилки. Тут в мене в цій посилці були дуже такі хороші препарати. Один із них – це кора сосни, це аналог дженерик пікногенолу. Дуже корисний препарат пікногенол, який має широкий круг властивостей. Дуже корисний препарат пікногенол. В даному випадку це кора сосни, вона більш дешевий аналог пікногенолу, але пікногенол виготовлюють з кори сосни, ну, французької сосни ще такі є, якби. Пікногенол – це такий хороший дуже антиоксидант, який має гарні властивості такі для здоров'я. В мене є відгук мого знайомого, який казав, що дуже гарно допомагає пікногенол при серцевих захворюваннях, тому що якщо є якісь проблеми, людина може більше відчути, ніж якщо просто, як я, наприклад, приймаю для профілактики. Тому цей пікногенол я взяла для профілактики. Це дуже хороший такий антиоксидант. Його ще використовують в косметичній галузі, додають в косметику, в крема. Він іде як омолажуючий антиоксидант, і ще в нього є властивості убирати пігментацію. Ну, так само, якщо його використовувати в косметиці або в БАДі, також буде такий гарний ефект. Пікногенол, він і від алергії дуже добре, там дуже багато в нього властивостей, гарні корисні свойства при захворюваннях інших. По відгукам пікногенол тут теж дуже хороші на нього відгуки. І цей пікногенол, ну, я брала його, була на нього хороша знижка, але по повній ціні він теж дуже гарний, тому що в нього в одній капсулі соснової кори 600 мг, селен ще 50 мікрограм і екстракт плодів чорного перця біопірін. Він іде як посилює дію і якби краще усвоюється. Його використовують як мощний антиоксидант, ще його беруть для розжиження крові, тому його використовують ще для красоти. Проходить пігментація на обличчі, є вміст багато біофлавоноїдів, проантоціанідинів, має очевидний вплив на процеси окислення в організмі та запобігає старінню. Після його прийому підвищується енергія та знімається втома. Біль у серці також значно полегшує. Це от є відгуки такі. Дуже хорошо він впливає на серцево-судинну систему. Менше стала задишка. Також я чула такі відгуки, що так як він Хорошо на судини сказується, тому дуже добре. Купероз убирає, омолажуючи для шкіри, для імунітету, організму та шуму в вухах. Дійсно допомагає. Даже, ну, це в кого проблеми з судинами, дуже добре його використовувати. Далі в мене в цій посилці мелатонін, таке дуже гарне снодійне, це гормон такий сну. З віком його в нас не вистачає, десь після 25 років його вже нам не вистачає, тому він погано виробляється, тому багато людей страждають від поганого сна, засипання, просинання ночі, і вони приймають мелатонін. Цей мелатонін мене вже просили заказати повторно, другий раз, тому що сподобався 21 століття, це така дуже марка з приємними цінами, тому тут велике дозування велике, 10 мг, достатньо 3-5 мг, а можна, так як тут в таблетірованій формі, в таблетках, тому можна поділити, почати пити півтаблетки, тому тут от 120 таблеток, а якщо вам буде достатньо для засинання півдози 5 мг, то тут вважаю, що 240 доз, на 240 раз, так що дуже хороша ціна і дуже сподобався смак, тому його попросили в мене замовити. Мелатонін ще приймають для профілактики раку, вважається, що він теж має такі властивості антиоксиданта, такий гормон молодості, можна сказати. Тому, кому підходить мелатонін, можна його для цього приймати ще не тільки для сну, тому в мене така тяжесть в голові від нього, мені він як снотворний не дуже підходить. Я беру валеріану з великим дозуванням iHerb, 500 мг там в одній капсулі, 2-3 капсули, теж заспокійливий, дуже гарний м'який ефект без побочних дій. Кому не підходить мелатонін, можете спробувати ще валер'яну попробувати для сну, теж дуже добре. Хтось приймає мелатонін регулярно, хтось від разу до разу. Він не повинен визивати привикання, ну, але треба робити якусь перерву. Можна просто нормалізувати сон, і тому тоді вже без нього якось обходитись. Далі в мене ще в цій посилці глюкозамін. Це такий хондропротектор глюкозамін хондроїтин МСМ від марки МРМ. Дуже подобається ця марка, тому що в них теж дуже гарні ціни, дозування дуже хороші в одній капсулі завжди. Дуже хороший хондропротектор, він відразу Даже не пройшло як неділі, перестали хрустіти в колінах, я його вже пропила, тому в мене ще в іншій посилці ще йде веганський, там глюкозамін, теж хондропротектор, там більш веганський состав. Хондропротектори ці приймаються, якби можна курсом приймати по 3 місяці, хоча б 2 рази в рік для профілактики, але якщо є якісь проблеми возрастні або вже якісь є проблеми з суставами, краще навіть приймати регулярно. Дуже хороший ефект від цього глюкозаміну хондроїтину МСМ. Я брала до цього від марки 21 століття. Цей теж дуже гарний. І по відгукам, і я таке теж сразу, коли приймаєш, чуть ли там через, ну, воно понятно, що там накопительна дія по-любому буде, але на здивування дуже швидкий ефект, перестає хрустіти там коліна. Так що дуже хороший хондропротектор цієї марки МРМ, буду його ще замовляти, тому що мені він дуже сподобався. Ще в мене в цій посилці індол-3 карбінол, це такий екстракт брокколі з хорошим дозуванням, з хорошим 200 мг в одній капсулі. Це я на постійній основі стараюсь його приймати. Ну, не завжди виходить, але для виводу естрогену з організму він дуже потрібен. Тому в кого є якісь естрогенозалежні захворювання або захворювання такі, як міоми, фіброміоми, кісти, мастопатії, ну, його назначають при таких захворюваннях. Я зараз на нього перейшла, тому що він мені підходить по ціні, качеству, і тут хороше дозування таке правильне в одній капсулі, тобто багато тут його індола-3 карбінола. Це такий екстракт брокколі, він ще в формі ДІМ, дііндолметан, теж продається. Дуже хороший такий препарат індол-3 карбінол. Він виводить естроген з організму, залишки такі естрогену. На сайті ще є інші препарати з індолом, дііндолметаном. Дуже хороший там естрасенс є препарат, він дуже гарний для запобігання якби таких захворювань, які я перелічила, цей індол-3 карбінол хорошо справляється. У нас він теж є в аптечних препаратах, часто лікарі назначають даже без якихось аналізів гормональних, тому що індол-3 карбінол, він якби зв'язує вредний, некорисний, скажімо так, естрогени і виводить їх. Ще брокколі має такі свойства, як антиканцерогенні, противоракові, тому теж дуже корисний такий препарат. Я його вже показую в різних якби модифікаціях, в різних складах. Мені ще оцей естрасенс дуже подобається, від нього дуже хороший ефект, але там дуже він набагато дорожче, ну, але там дуже добрий состав, дуже там Там є і кальцій деглюкарат, ну, тобто не треба нічого окремо докупати. Тому теж, якщо вам не треба проходити таку чистку від естрогенів, якщо вже у вас такі діагнози є, якісь естрогенозалежні, тому індол треба приймати до начала менопаузи. Коли вже гормони нормалізуються, його не треба приймати. Або тоді треба все одно проводити якісь аналізи постійні і перевіряти уровень естрогену. Там, ну, це вже треба зі спеціалістами там консультуватися по вашому бажанню, як ви це бачите. Ну, такий в мене був обзор посилочки з БАДами з сайта iHerb. Дякую за те, що використовуєте мій купон на знижку 5% SJS024. При кожному вашому замовленні він дає 5% знижки. Якщо його використовувати разом з промокодами, які я даю під кожним своїм новим відео, то можна і більше отримати знижку, там 10-15% буває. Але використовує мій реферальний код SJS024, ви таким чином підтримуєте мене і мій канал. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете, щоб виходили далі мої відео, це дуже гарна підтримка, тому що зараз це дуже важливо для мене. Дякую за ваші добрі слова, відгуки. Всім здоров'я, до побачення!